Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні буде не дуже звичне відео для мого каналу. На створення цього відео мене надихнула одна стаття, яку я побачила в Forbes, про зростання цін до п'ятдесяти відсотків на косметику, вироблену в Україні. Бо в Україні ввели європейські правила для виробників косметики. І виробники косметики цим не задоволені. Давайте розберемось, чи так все це погано. Декілька років тому я працювала розробником косметичних засобів. Зараз я вже зовсім змінила сферу діяльності, але все ж таки якісь знання в мене ще залишились та деякі проблеми, з якими я стикалась тоді, актуальні й досі. Тож я хочу сьогодні трошки детальніше про це все розповісти. Саме коли я почала займатися цією справою, саме з розробки е, косметичних засобів, я зрозуміла, чому два засоби з ідентичним складом можуть коштувати абсолютно по-різному. Головний секрет не в маркетингу, а все ж таки в якості інгредієнтів, тестуванні продукції, в контролі на кожному етапі виробництва. Сьогодні я хочу розповісти, чому я скептично ставлюсь до вітчизняних виробників косметики. Я кажу зараз саме про доглядову косметику, бо саме в цій сфері я працювала і знаю трошки внутрішню кухню, до того ж доглядова косметика е, все ж таки сильніше контактує з вашою шкірою і може нанести більше шкоди. Тож сідайте зручніше, буде трошки смішно і більшу частину часу сумно. Невеличкий дисклеймер. Я не кажу, що всі українські виробники такі, але особисто я зустрічала такі ситуації, бачила такі виробництва, і я не впевнена в тому, який виробники, виробник є відповідальним, а який ні. Це досить комплексна проблема, тому що є невідповідальні виробники, які роблять е, наш свій продукт без дотримання всіх норм та правил, а також е, проблеми всередині е, державних установ, всередині е, самого законодавства України, тобто з сертифікацією продукції. Е, тобто, що ми маємо? Маємо людей, які хочуть зробити дешево і неякісно, і заробити гроші, і маємо державу, у якій є певні проблеми з сертифікацією та контролем за виробництвом. Ці два пункти дають таке явище, як гаражні виробництва, які я особисто бачила. Наприклад, уявіть собі приміщення, в якому ви скоріше розмістили автомийку або С Т О, але там розташоване виробництво косметики. Тобто там не дотримуються ніякі санітарні норми, персонал також не дотримується ніякої гігієни, немає ніякого спецодягу, обладнання не є сертифікованим, інколи це навіть можуть бути будівельні інструменти, якийсь будівельний посуд. В цьому всьому змішуються інгредієнти, які теж не зрозуміло де та як куплені, про це ми ще окремо поговоримо. Все це розливається по флакончикам і продається на ринок через різні платформи. Як таке можливо?
А все дуже просто, тому що в нас немає повноцінної нормальної процедури сертифікації. Тобто, наприклад, санітарно-гігієнічні висновки з двадцять першого року в нас є взагалі не обов'язковими. Хоча навіть коли вони були обов'язковими, я пам'ятаю, що я колись думала зробити власний бренд і заглиблювалась в тему всіх цих процедур. Я дізнавалася, як мені отримати санітарно-гігієнічні висновки на мою продукцію. І щоб ви розуміли, ти можеш робити це напряму в державній установі, але це буде довше, складніше, так, або ти можеш замовити таку послугу посередника, який оформить за тебе всю документацію, ти просто надаєш йому перелік продукції, її склад, і все, навіть саму продукцію не треба було відправляти. Тобто можна отримати санітарно-гігієнічний висновок на продукцію, не відправляючи її на аналіз. Тобто, а цей висновок видається на п'ять років і засвідчує те, що це безпечний, хороший продукт. Так само з іншими сертифікаціями. Е, наскільки я знаю, ти можеш продавати свою продукцію, не маючи зовсім ніяких сертифікатів, тільки якщо в тебе майданчик, де ти розповсюджуєш свою продукцію, буде запитувати в тебе ці сертифікати, але також є певні установи, певні посередники, які можуть оформити тобі документи, всі ці досить швидко і теж не завжди навіть спросять в тебе продукцію на аналіз. Наскільки я знаю, перевірки існують, але дуже мало, тому що все ж таки всі ці лабораторії державні, вони недофінансовані, вони ну, не можуть справитись з такою кількістю виробників, весь час їх тестувати, і тестують тільки на вимогу та на скарги споживачів. Якщо вже щось трапилось, тоді можуть взяти, там, протестувати продукцію, запитати документацію, сертифікати і таке інше. Взагалі виробник має отримати деякий, певний перелік документів на свою продукцію, але не все це є обов'язковим. Є якісь, мені здається, обов'язково є тільки достовірність виготовленої продукції технічним умовам виробництва. Ну, так, ти і ти маєш підтвердити, що це безпечний продукт, що в нього там по мікробіології все нормально, по інших показниках там певних на кожну продукцію це показники зазвичай свої. Але, знову ж таки, це ніхто не перевіряє. Не перевіряє. І повертаючись до цієї статті, я хочу сказати, що а нема нічого поганого в тому, що наше законодавство стає більш суворішим. Питання про те, чи дасть це той ефект, який треба, тому що суворе законодавство не дорівнює дотримуванню цього, цього законодавства. Якщо в нас не буде все ж таки цих перевірок, не буде обов'язково якоїсь сертифікації до випуску на ринок продукту, Не буде контролю за всіма майданчиками, які розповсюджують товари, то це, ну, це більш сурове законодавство просто не буде працювати. І це одна з причин, чому я все ж таки готова переплатити за косметику, але купити її в Європі або в США, де більш жорсткий контроль за дотримуванням всіх умов. Наступна проблема у нас, яка існує, це сировина. Виробники косметичних засобів не, не зобов'язані самостійно контролювати сировину, яку вони використовують, але, ну, можуть просто брати сертифікати відповідності на цієї сировини і вірити, що там все добре. Але також у нас існують безліч сайтів з перепродажу сировини. Тобто там можна, можуть купувати люди для своїх потреб сировину невеликими об'ємами. Наприклад, якщо ти вдома хочеш зварити собі крем, або зробити якусь свічку, або мило, і, або там якийсь засіб для миття голови, або сироватку для обличчя, все, всі компоненти, про які ви можете тільки уявити, всі компоненти, які ви бачили коли-небудь на дорогих брендових баночках, вони всі доступні в продажі і за досить помірні гроші ви можете їх купити там від одного граму деякі, і варити собі вдома косметику. Але поки ви робите це в себе вдома, вся відповідальність лежить тільки на вас, ви це не розповсюджуєте, ви це використовуєте самі собі, самі собі ви можете робити що завгодно, ви можете як завгодно знущатись зі своєї шкіри, ну або не знущатись, або робити щось корисне. Наприклад, ви там не можете знайти собі продукти, які вас влаштовують з готових рішень на ринку, можете зварити собі, спробувати самі, up to you, як то кажуть. Але якщо ви починаєте це продавати, ви стаєте відповідальними за здоров'я інших людей. Наскільки я знаю, деякі невеликі такі виробники косметики можуть закуповувати на таких сайтах е, собі сировину, просто тому, що вона продається невеликими партіями, їм, наприклад, не потрібна велика партія умовно гіалуронової кислоти. Давайте розберемо цей приклад. Виробник гіалуронової кислоти продає її тільки крупним оптом. Ну, наприклад, тридцять кілограм гіалуронки. От в них вони виробили гіалуронову кислоту, запакували її в тару, тридцять кілограм, все, оце вони продають. Вони це ніяк не розпаковують, не зменшують порції, от тільки від виробника можна купити такий об'єм. Гіалуронової кислоти зазвичай в засобах не більше одного відсотка. Тобто з тридцяти кілограмів гіалуронової кислоти просто порахуйте, скільки можна зробити е, готового продукту, якщо її додавати туди лише один відсоток. Уявили ці масштаби? І це дуже, досить дорогий інгредієнт. Звісно, такі об'єми не потрібні маленьким якимось виробникам косметики. До того ж, це тільки одна гіалуронка. Якщо купувати всі інгредієнти крупним оптом від виробника, ніяких грошей в тебе не вистачить на все це виробництво. Тому виробники купують більш дрібні партії. Постачальники сировини, вони закуповують у виробника великі партії, а потім продають їх в роздріб. Є офіційні постачальники, які співпрацюють з виробником, яких, які дотримуються всіх санітарних норм там при розфасуванні цієї продукції, які е, затверджені самим виробником, вони відповідають за якість е, цього, цієї продукції. Це нормально. Нормальна практика покупувати тільки якісь, ну, більш дрібні партії з, у офіційних постачальників. Але ціна в них буде вища, ніж от таких от сумнівних інтернет-магазинах. Чому? Тому що якість – це завжди про гроші. Дотримувати санітарних умов дорого. Проходити якісь сертифікації, постійні перевірки – це все теж дорого. Тому все це плюсується до ціни сировини. Відповідно, виробництва, які хочуть зекономити, можуть взяти сировину не в цього офіційного постачальника, а у якогось інтернет-магазину. Проблема інтернет-магазинів в тому, що ми не можемо бути в них впевнені. Вони не проходять ніякі перевірки. Ми не знаємо, в яких умовах вони зберігають ці, цю сировину, чи дотримуються вони умов, заявлених виробником. Тому що не всю сировину, наприклад, можна зберігати при кімнатній температурі, дещо зберігається в холодильнику. На всіх етапах має бути контроль вологості, контроль температури, також це мають бути чисті приміщення. Ми не бачимо, як це розпаковується, чи не заносяться туди якісь мікроби, чи взагалі потім цей продукт можна використовувати, чи не стає він взагалі отрутою. Я розкажу чесно, я купувала на таких сайтах е, сировину, я купувала її саме для розробки, для того, щоб подивитися, що, ну, спробувати різні комбінації сировини, дивитися, чи все нормально, чи все мені підходить. І особисто я стикалася з тим, що сьогодні ти купуєш одне і те саме найменування сировини, сьогодні воно має одні показники, завтра зовсім інші. Настільки, що воно відрізняється навіть за запахом, кольором, властивостями в ітоговому продукті. Тому що навіть не факт, що те, що вони вам продають, це те, що заявлено на етикетці. Я читала деякі е, там скандалі, скандальні обговорення певних таких сайтів, що е, насправді вони навіть не мають е, всієї тієї сировини в наявності, яку вони заявляють на сайті як наявну.
І вони можуть продати вам під виглядом тієї ж гіалуронки якийсь інший більш дешевий порошок з плюс-мінус схожими властивостями як зовнішніми, так і в плані того, як воно працює. Ну, в плані, що якщо гіалуронку додати в воду, вода стає трохи густішою, такою в'язкою, і з'являється такий липкий трошки шар. Але те ж саме робить якийсь загущувач умовний. Гіалуронка, вона просто білий порошочок. Береш інший якийсь білий порошочок, продаєш її як гіалуронку, якщо це загущувач, і людина може й не знати. І це добре, що це, якщо це просто загущувач, якого е, немає якихось допустимих концентрацій в косметиці, який не наносить якоїсь шкоди вашій шкірі, просто ви його, ну, просто це не буде мати ефекту, як від гіалуронової кислоти. Це добре, якщо, ну, це добре, якщо так. Але якщо цей інгредієнт ще може шкодити, наприклад, з консервантами така може бути проблема, тому що консервант все ж таки це шкідливі досить продукти, якщо з ними неправильно поводитись, якщо їх неправильну концентрацію додавати, і якщо, от, наприклад, саме консервантами вони їх неправильно зберігали, або якось не те, що заявлено вам прислали, або вже з, зі сплившим терміном придатності, ви можете вже самі собі нашкодити або нашкодити іншим, якщо ви продаєте таку продукцію з такої сировини. Такі магазини навіть можуть казати вам, що вони нададуть сертифікат на партію, з якої видали вам ваш зразок, але все ж таки теж ви не можете відслідкувати, що це саме той сертифікат. Можливо, вони колись купили там цю партію, або взагалі зробили той сертифікат, блін, в фотошопі. Ми вже уявляємо це комбо. У нас в країні поганий контроль якості за виробниками, певні виробники, які не хочуть витрачати багато грошей, і є ось такі от сайти з недоброякісною сировиною. Ми вже уявляємо цей еталонний <laughs> продукт, який можна зробити на такому виробництві. Воно може бути не шкідливим, але, скоріш за все, воно не буде дотягувати по якості до продуктів, які відповідають за свою репутацію, які відповідають за якість, які турбуються про власне ім'я та власний бренд, і до того ж, які бояться свого законодавства, яке може їх дуже серйозно покарати, або навіть просто не випустити продукцію, сумнівну продукцію на ринок. Повторююсь, я не кажу, що всі виробництва такі. Я кажу, що я з таким стикалась, я таке бачила, і я розумію, що є вирогідність того, що ту баночку нашого бренду, яку я обираю, могли виготовити в таких умовах. Заради справедливості скажу, що в нас є ще таке поняття, як контрактні виробництва. Це просто завод, який сертифікований, який повністю, вони, як мінімум, в них приміщення побудовані по нормам, вони дотримуються якихось техумов, в них досвідчені працівники, і є якісь контролі і перевірки на цьому заводі, і вони беруть Замовлення, тобто вони можуть розробити під ваш бренд е, лінійку продукції. Ви приходите, кажете, я такий-то, такий-то, хочу собі свій бренд косметики. Вони такі, ну, добре, що хочеш? Е, ти такий, я хочу крем, який зцілює рак, я хочу там шампунь, який відрощує волоси на три метри. Вони кажуть, добре, це, звісно, все класно, давай ми трошки повернемось до реальності, можемо запропонувати тобі там таке-таке. І вони беруть на себе від розробки рецептури все. Ну, ти можеш прийти зі своїми рецептурами, якщо ти щось там знаєш, придумаєш, або вони повністю беруть розробку від рецептури до готової повністю продукції, видають тобі вже готові баночки, розлите все, по всім нормам виготовлене, з нормальної сировини. Ти просто платиш гроші за цю послугу, платиш гроші за виробництво, забираєш цю партію і далі вже твоя відповідальність, як ти її зберігаєш, як ти її розповсюджуєш. До речі, зберігання готової продукції – це теж в тебе мають бути правильне приміщення з правильною температурою, вологістю і всіми, всіма іншими показниками. Так, я знаю, що деякі бренди виготовляються таким чином, до, ци, ну, до цього в мене все ж таки питань нема. Але є і ось такі гаражні виробництва, причому інколи це такі бренди, на які ти не міг подумати, тому що вони вже, наприклад, досить давно на ринку, е- і досить великі навіть бренди можуть отак, таке собі дозволяти. Я би з радістю подивилася б на якесь наше виробництво якісної продукції, але, на жаль, ну, немає в мене такої можливості. Якщо ви знаєте якісь бренди, які дійсно відповідають за свою якість, наші українські бренди, будь ласка, напишіть мені в коментарях, може ви працюєте на такому виробництві. Мені дійсно хочеться дізнатися, яка в нас є якісна та хороша продукція. І тут ми плавно перейдемо до вибору косметики. Тож, ще таке питання, чи треба звертати увагу на склад косметичних засобів? Я знаю, що це дуже популярне таке направлення – вивчати склад косметики, розбирати кожен інгредієнт, дивитись, що воно туди додавало, чому, чому в такий дорогий крем додавали якийсь дешевий гліцерин, і це все, що тут є такого класного, на що то взагалі цей крем тоді купувати. Тож, давайте трошки про це поговоримо. Я теж звертала увагу на склад кремів, особливо коли працювала розробником, бо мені потрібно було розуміти, там, брати якісь аналоги, розуміти, з чого там хороші крема, з чого зроблені не дуже хороші крема, які в них відмінності. Але все ж таки не забуваємо, що гліцерин, наприклад, той самий, Може бути гліцерин, зроблений в сусідньому підвалі за сорок гривень літр, і гліцерин, який виготовлений з хорошої сировини, який повністю відповідає всім вимогам, і він буде коштувати чотириста гривень за літр. І коли ви дивитесь на крем за сто гривень, бан-, баночка сто гривень, в нього в складі гліцерин, мало ймовірно, що це цей хороший гліцерин. Це просто один приклад, але щоб ви розуміли, які ще можуть бути відмінності, крім назв в складах. Так, звісно, звертати увагу на склад треба, але не так прискіпливо, як вам може це здатись. Ви маєте розуміти, що існують деякі не дуже хороші компоненти і нормальні компоненти, але шукати цю інформацію просто в Гуглі досить буде складно, тому що деякі компоненти прям демонізують. Це маркетинговий навіть хід. Такий один найпростіший із прикладів – це демонізація так званих парабенів. Це консерванти, які, в принципі, не нашкодять вам, якщо їх використовувати в допустимих концентраціях. Якщо чесно, я краще оберу засіб з парабенами, ніж засіб, на якому написано без консервантів. Тому що засіб без консервантів, ну, в мене до нього багато питань. Чому він тоді не псується, якщо там немає консервантів? Бо зазвичай все ж таки те, що ви додаєте в косметику, це якісь масла, це вода, в першу чергу це вода, навіть дистильована вода, все ж таки це таке середовище, де досить добре розмножуються бактерії. І ви не в, і все ж, і косметику виготовляють не, стилі, не в стерильних умовах. Це нормально, там є певна градація стерильності, там в максимально стерильних приміщеннях виготовляють якісь ампульні засоби та краплі в очі, умовно кажучи. А звичайну косметику ні, не в стерильних умовах її виготовляють, тому туди додають консерванти. І це нормально. Косметика без консервантів має псуватись або має дуже, дуже жорсткі умови зберігання. Ну, це все одно, що взяти, от космет... уявіть собі, крем без консервантів, це все одно, що взяти пачку молока непастеризованого, поставити її на сонце і випити це молочко за дві доби. Як вам смачно буде? Ну ні. Так само і з цим кремом без консервантів. Якщо е, немає нічого, що його стабілізує, немає нічого, що, е, що стримує розвиток там бактерій, то це не є безпечний продукт. Краще його не використовувати. Консерванти можна не добавля-, не додавати в якісь засоби, в яких основні інгредієнти є так консервантами, наприклад, якісь там антисептики, логічно, да? Бо там все ж спирти таке. Але якщо це все ж таки крем для обличчя, то в мене є питання до нього. Тож повернемось до вивчення складу. Можна придивлятись, наприклад, якщо ви дивитесь на крем, і там заявлено, що це крем з вітамінами, з кератинами і всім таким Добрим і хорошим, подивитись, на якому місці в складі це знаходиться. У кожного продукту є допустимі концентрації в засобі. Ну, тому завжди на першому місці буде вода, бо це основа, це база. Потім йдуть якісь зазвичай загущувачі, масла, той самий гліцерин, його досить багато можна додати в засіб. А всякі активні компоненти, вони досить ну, сильно працюють, це концентрати, і їх не може бути багато. Зазвичай ну, десь один процент, може два, півтора, пів навіть відсотка, тому вони не будуть ніколи на перших місцях у складі. Якщо ці компоненти знаходяться після консервантів, то тут вже в мене є питання, скоріш за все, їх додали просто для того, щоб написати на етикетці, що воно тут є, що це просто маркетинговий хід. Тому що консерванти зазвичай це те, чого найменша концентрація може бути в готовому продукті. Ось на це можна звертати увагу. Я останнім часом просто довіряю перевіреним виробникам, перевіреним брендам, дивлюсь більше те, що заявляє виробник, що робить їх продукт, читаю відгуки, читаю якісь, якщо є аналізи косметики, і потім пробую на собі, тому що все ж таки кожен, у нас дуже індивідуальна шкіра у кожного, треба тестувати. Я не дуже просто хочу тестувати на собі те, що, скоріш за все, виготовлялось з неналежною якістю, з неналежним контролем. Чи використовую я взагалі українські бренди косметики? Як не дивно, так. Але я використовую зазвичай ті засоби, які змивні. Тобто це можуть бути шампуні, гелі для душу, мила, це якісь вмивачки для обличчя. Наприклад, моя улюблена ензимна пудра, вона також українського виробництва. Навіть якщо цей засіб зробили в гаражі, скоріш за все, він вам не встигне нашкодити за той час, поки він буде знаходитися на вашій шкірі, тому що все, що швидко змивається, ну, не зможе так нашкодити, як, наприклад, якийсь крем або якась маска, яка має бути витримана на обличчі деякий час. Тож, сподіваюсь, мої поради були для вас корисними. І пам'ятайте, купувати чи не купувати вітчизняну косметику – це ваш вибір. Я просто хотіла розказати трошки деталей про те, яка може бути небезпека в виборі певних виробників. А також я дуже хочу дізнатись про хороших українських виробників, і якщо ви знаєте такі, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, з задоволенням почитаю. Дякую за увагу, бувайте!